Добрий день. Як, на вашу думку, міська влада справилася з ліквідацією блекауту?
Ну, чудово, ми захоплюємося взагалі, тому що були, така ситуація була дуже, я не знаю, як її навіть назвати, але все владнали швидко. Ми навіть, харків'яни, не дуже відчули на собі ці незручності. Бачите, сьогодні метро запрацювало, ми маємо можливість добратися на роботу. Ну, суботу-неділю ми всі, звісно, трошки зібралися, що ми все розуміємо, триває війна, ми тільки, тільки віримо і сподіваємося, що буде добре.
Дякуємо вам.
Ну, дуже добре. Это вообще подарок. Що... Я, честно говоря, не думала, що в понеділок буде працювати метро.
Все добре, все, що могли, вони зробили.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
Ні. Вважала, що ні, і не пішла на метро, поїхала автобусом. А вже в автобусі почула, що метро працює.
Ви задоволені?
Дуже.
Добре справилося, що не так.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
М, Якщо чесно, ні, ну але каже, здається, запустили, чекаємо.
Дуже добре. Дуже довольні ми, що вже запрацювало метро, хай з великим інтервалом, але запрацювало. Будемо очікувати електричку.
Чи вірили ви, що сьогодні саме запрацює метро?
Ну, надіялись, але десь там далеко, далеко-далеко. Вже хотіли на автобусах якось прямувати на роботу, а так
Наскільки важлива робота метро для харків'ян?
дуже, дуже важливо, навіть з великим інтервалом. Так що Терехову Ігорю Олександровичу велика подяка. Організувати ці всі налаштування – це дуже тяжко.
Вони молодці, що можу сказати. Харків незламний.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять метро?
Чесно говоря, ні, це був сюрприз. Такий приємний.
Я вважаю, на відмінно. Мені подобається все.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
Я ні, не вірю. Це чудо. Це дійсно чудо.
Наскільки важлива робота метро для харків'ян?
Все-таки, як це так сказати, е- сучасне життя цього мегаполісу пов'язане з метром. Без нього сучасне життя не існує.
Ну, світло є, вода гаряча є, я думаю, все добре.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
Так, звісно, я вірила, що все наладиться, що все буде працювати, тому пішла, хочу поїхати сьогодні в метро.
Чудово, чудово, тому що, несмотря на всі ці страшні такі обстріли, енергетики наші, вони просто герої. Я, я дійсно так вважаю, що вони герої. І то, що зараз, ну, ми потерпимо. Головне, щоб наш оцей сусід такий недоразвитий, щоб він ніколи не ступав на нашу землю. Ну, я так вважаю.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
А, так, я предполагала, саме так десь двадцять хвилин буде, думаю, інтервал. Я так предполагала і вгадала.
А як, на вашу думку, міська влада справилася з ліквідацією блекауту?
О, я вважаю дуже добре, тому що е, я живу на Холодній Горі, мені видно було цей дим, е, чорне небо, е, жахливі були пошкодження. А, і на нових домах вже дали через день світло, і я вважаю, що це дуже гарний рівень.
Чи вірили ви, що сьогодні запустять роботу метро?
Е, Чесно кажучи, ні. Я думала, що е, буде недостатньо електроенергії, але я зранку побачила в пабліку, що метро працює, і вирішила от прийти. <laughs>
Ви задоволені?
Так. Так, я вважаю, що уровень гарний. <laughs>
двадцять другого березня Харків повністю залишився без світла через ворожу ракетну атаку. Не вперше. Та навіть за умов блекауту паралізувати місто російським окупантам не вийшло. Зокрема, працювали магазини, аптеки, А З С та супермаркети, що тримають в резерві для подібних ситуацій генератори. Тому проблем придбати харчі, ліки чи пальне у харків'ян зазвичай не виникає.
Вже так, як в двадцять другому році ми не думали, що буде таке. І в двадцять другому році на лютий місяць в нас було всього-навсього шість дизель-генераторів на компанію. Зараз в нас двадцять один дизель-генератор на нашу компанію. Всі супермаркети забезпечені дизельним топливом, дизельними генераторами. План Б в нас максимально це одна минута на переключення. Якщо знеструмлення йде по городу, ми переключаємося протягом одної хвилини, це максимально. Є передвіжні дизель-генератори, вони стоять у нас на вантажних машинах. І якщо в нас стаціонарний дизель-генератор виходить зі строю, ми перевозимо дизель-генератор на, да, на передвіжний, і він зразу підключається, але це може зайняти максимум п'ятнадцять хвилин.
Власне, наявність альтернативних джерел дозволяє навіть великим супермаркетам працювати у звичному режимі, навіть при повному знеструмленні міста. Єдине, що може трапитися під час блекаутів Кажуть, в одній з великих мереж супермаркетів Харкова через перебої зі зв'язком та інтернетом можуть виникати проблеми з безготівковим розрахунком.
Безготівкова оплата працює, працює регулярно зараз. Якщо банки працюють, в нас термінали працюють. Всі морозильні, холодильні камери, все, все працює. В нас працює випічка, в нас працює кулінарія. Ми готуємо, ми жаримо, паримо, варимо, ми печемо піцу, ми працюємо на повному обсязі. В нас немає ніяких зіпсувань.
Згідно інформації муніципалітету, через блекаут своєї роботи не згортали практично всі супермаркети міста, ринки, аптеки та А З С. Тому у випадку подібних ситуацій, що мала місце минулої п'ятниці і ліквідація наслідків якої триває й досі, гуманітарна ситуація в Харкові прийнятна і контрольована.
Через блекаут, спричинений наймасованішою ракетною атакою, у Харкові в посиленому режимі працюють усі пункти незламності. Це один з них, розташований у Холодногірському районі. Він розрахований на одночасне перебування ста п'ятдесяти людей. Щодня сюди приходять близько трьохсот п'ятдесяти людей. Найбільше людей перебувало тут у п'ятницю, розповідають працівники пункту. Але і в суботу, і в неділю відвідувачів було багато. Всього ж цей пункт протягом трьох останніх діб відвідало більше восьмисот осіб. Тут є все необхідне – від півсотні точок підзарядки телефонів та безпарольного вайфаю до гарячого чаю з печивом.
Є термопоти, є буржуйки, на яких ми гріємо окріп для того, щоб люди могли зігрітися, попити чаю. Є в нас трансформатори, які працюють, в нас є куточок для дітей, де вони граються, малюють, тобто все для того, щоб люди себе почували комфортно.
В медичному куточку є все для надання першої невідкладної допомоги. Окремо створені і спальні місця для тих, хто хоче перепочити або залишитися тут на ніч. Для комфортного перебування матусь з маленькими дітками облаштували спеціальну кімнату зі зручними ліжками, з пеленальним столиком, з ігровою зоною. Тут же можна отримати і медичну допомогу. Заходять до пунктів не лише батьки з дітьми та люди похилого віку. Харківські пункти незламності виконують функцію і своєрідних молодіжних пабів. Молодь тут залюбки проводить час.
У п'ятницю вимкнули світло. Нічим зарядити телефон, повербанк розряджений і треба кудись іти. А я знаю, що в цій гімназії номер сто п'ятдесят два є і зарядні пристрої, і харчування, можна заварити чай, можна просто поспілкуватися з друзями. Також тут є безкоштовний Wi-Fi, і можна в будь-яку точку світу зателефонувати, написати повідомити, що з вами там все добре, що ви в цьому місці під повним захистом.
На дану годину в мене вдома немає світла. Я сюди заходжу частенько з другом, можу попити чаю, тут є пряники, печиво всяке і зарядити свої пристрої. Багато людей вміщається тут, може приходити, заряджатися і спілкуватися з усіма. Якщо треба, можна робити навіть домашні завдання, тут є столи і все для цього.
Пункти незламності відкриті цілодобово у всіх районах Харкова, зазначає мер міста. Всього їх сімдесят чотири. Він особисто завітав до низки пунктів, щоб переконатись, що харків'яни там отримують всі необхідні послуги.
Люди приходять, вони можуть підзарядити свої мобільні телефони, гаджети, крім цього, випити гарячих напоїв. І ще головне, що є на пунктах незламності, це інтернет, і люди дуже багато користуються інтернетом в пунктах незламності. Там тепло, і деякий час люди проводять там. Дійсно, у нас було дуже багато людей, які використовували пункти незламності в п'ятницю, в суботу. Сьогодні трошечки менше, бо є вже електропостачання у різних районах міста Харкова. Сьогодні енергетики не вистачає, потужності не вистачає, тому є відключення. Будемо працювати разом з обленерго над тим, щоб проінформувати людей, щоб були чіткий графік відключень житлових будинків, і будемо працювати далі.
Одна з найбільших багатопрофільних лікарень Харкова. Боротьба за життя пацієнтів тут ведеться двадцять чотири на сім, без вихідних і не припиняється ні на хвилину. Навіть в умовах повного блекауту, коли ворог прагне паралізувати Харків, знеструмивши його ракетними атаками по енергетичній інфраструктурі.
Лікарня працює і працювала в штатному режимі. Як тільки вимкнулося світло, лікарня е, переключилась на роботу генераторів. Всі наші реанімаційні відділення, а також інші відділення, приймальне відділення, все те, що необхідно було, працювало. Лікарня не зупиняла свою роботу ні на хвилину. Лікарня розрахована на дев'ятсот ліжок. Розгорнуто двадцять п'ять операційних і у нас п'ятдесят чотири реанімаційні ліжка. Якщо вимикається світло, включається генератор, бо це апаратура, бо це пацієнт, який знаходиться на штучній вентиляції легенів. Якщо вимикається світло, у нас все происходить все автоматично.
Для безперебійної роботи медзаклад має в арсеналі декілька одиниць альтернативних джерел енергії. Один з найбільших забезпечує електроенергією головний корпус, ще два – опікове відділення та морг.
На випадок форс-мажорних ситуацій у нас є три дизель-генератора.
Найбільший з них, найпотужніший, у мене за спиною, ви його бачите. І ще є два дизель-генератори, які забезпечують другий корпус та корпус патологоанатомічного відділення. Всі вони в автоматичному режимі підключають напругу, як тільки в міських мережах пропадає електрична енергія. Тому ми жодного разу не зупиняли лікарню. У нас все, що потрібно, працюють. Операційні, реанімаційні відділення, палати, ліфти, все обладнання, і томограф магніторезонансний, і томограф комп'ютерний, все працює. Тому ми отак готові до блекаутів.
дві тисячі двадцять другий був роком хороших уроків для прифронтового Харкова. Тому, аби медична сфера не зупиняла свою роботу, під час знеструмлення міста всі медустанови переходять на альтернативні джерела енергії. У випадку зникнення світла у місті чи якомусь з районів потрібно менше хвилини, аби лікарня, поліклініка чи пологовий перейшли на роботу за допомогою генераторів. Левову частку обладнання передали Харкову міжнародні партнери. Тому, якби ворог не намагався, паралізувати Харків не вдасться.
Незважаючи на складнощі в енергетиці, всі лікувальні заклади охорони здоров'я Харківської міської ради працюють в штатному режимі. Всім нашим пацієнтам надається кваліфікована своєчасна медична допомога, чи то консультація сімейного лікаря, чи то пологи, чи оперативні втручання. Всі наші лікарні і поліклініки підключені до генераторів. У нас є запас палива. На сьогоднішній день у нас шістдесят два комунальних некомерційних підприємства. Всі вони в сто відсотків забезпечені генераторами. Наші медичні заклади отримали допомогу від наших європейських та міжнародних партнерів, тому на сьогоднішній день ми забезпечені на сто відсотків.
У Харкові в багатоквартирних будинках через віялове відключення електропостачання можуть нестабільно працювати підйомники. Про це повідомили у профільному ка пе. Все через останній обстріл енергогенеруючих об'єктів міста, так і країни в цілому. Що ж робити, щоб не стати своєрідним заручником ліфту? Наступні поради від фахівців підприємства «Харків Міськліфт».
У наших ліфтах знаходяться правила поведінки, на яких вказані контактні телефони, за якими можна зв'язатися з диспетчерською службою. Наразі це зараз у нас багатоканальний телефон нуль п'ятдесят сім сімсот двадцять п'ять двадцять п'ять двадцять п'ять. Якщо виникла ситуація, що підйомник зупинився, за цим номером телефонуєте, і надалі диспетчер передає інформацію на аварійну бригаду, яка буде виїжджати для того, щоб вас визволити з ліфта. У нас на двадцять четверте березня в неділю був, я так вважаю, найбільший пік застрягань. Це у нас було двісті шістдесят застрягань по місту. На теперішній час у нас працює вісім аварійних бригад. Середній час визволення людей з підйомника склав десь приблизно одну годину десять хвилин. Зараз наші енергетики докладають максимум зусиль для того, щоб відновити електропостачання в нашому місті, але тому, що це одноразово зробити не можна, тому існує таке поняття, як знижена напруга. Тобто це не двісті двадцять вольт, як ми звикли бачити з вами, які живляться наші прилади. Тобто вона складає десь сто шістдесят — сто дев'яносто. Ліфтове обладнання, воно дуже реагує на це, воно таке тендітне, розумієте, воно реагує по-різному. Ну, звичайно, це, по-перше, якщо це електронна система, вона взагалі відмовляється працювати та вмикатися. Якщо брати ліфти більш таких часів, які виготовлення були ще раніше, електродвигуни за рахунок того, що там знижена напруга, вони можуть просто виходити з ладу. Тому в мене дуже велике прохання до наших мешканців, до мешканців нашого міста, змінімізувати користування підйомниками на цей час, поки не буде відновлено в повному обсязі електропостачання, задля того, щоб зменшити навантаження, а також подовжити службу нашого обладнання, яке ми обслуговуємо на, на теперішній час. Ми навіть під час бойових дій ми виконуємо роботу з технічного обслуговування, з поточних ремонтів ліфтів. На теперішній час наше підприємство обслуговує шість тисяч вісімсот сорок три ліфта. У нас зупинено з технічних причин двадцять три, це десять ліфтів у нас знаходяться на поточному ремонті, а тринадцять, ну, безпосередньо там зупинились з якоїсь там поломки. З початку бойових дій ми також відновлювали ліфти, які постраждали під час бомбування та з інших причин. Ми вже відновили деяку кількість. А на теперішній час у нас сто чотирнадцять ліфтів, які пошкоджені і там тривають роботи з відновлення конструктивів. Попри всі складнощі, з якими зараз стикається наша країна та наше місто, наше підприємство максимально робить все, що від нього залежить, для того, щоб нашим містянам, нашим харків'янам було комфортно користуватися підйомниками. І ми цілодобово намагаємось робити все, що від нас залежить.
Один загиблий п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та поранені, серед яких тримісячна дитина, а також значні руйнування житлового фонду. Харків близько четвертої вечора середи був обстріляний з боку Р Ф новим видом озброєння. Два прильоти у Шевченківському районі міста.
Постраждала школа, там нема жодного вікна. У будинку поряд з цією школою також вибиті шибки. Тут ми бачимо, що два будинки абсолютно без вікон. Зараз же комунальники почали закривати Д С П ці вікна. Зрозуміло, що у квартирах безлад руйнування. Зараз робиться поквартирний обхід. Завдяки цьому обходу вдалося виявити ще постраждалих. Обхід продовжується. Люди зараз будуть відселятися у гуртожитки, які ми маємо в розпорядженні для того, щоб люди могли там перечекати якийсь час. На, на дану хвилину я знаю, що двоє вже поїхали у гуртожиток, ще людей опитують. Складність у тому, що приліт був у робочий час і дуже багато людей не було вдома. І зараз вони починають повертатися, бачити все, все це, що тут сталося. Завтра роботи, ну, роботи будуть триватимуть всю ніч, і зранку теж будуть роботи по закриттю контурів, по вивозу антибудівельного сміття.
Влучання снаряда відбулось між двома п'ятиповерховими поверховими будівлями цивільними з житловими, повністю заселеними мирними мешканцями. В зв'язку з цим, на жаль, є один загиблий, це чоловік повнолітній, є поранені, серед яких на теперішній час четверо дітей. Попередньо ми можемо сказати, що, скоріш за все, це новий для Харкова вид враження, це У М П Д Д тридцять, так вони називають, москалі називають цей вид а, снарядів. Це снаряд плануючий, який застосовується з літака і може а, летіти до дев'яноста кілометрів. Це вдосконалена плануюча авіабомба.
Пошкоджено близько десяти цивільних та адміністративних будівель, серед них школа, а також дошкільний навчальний заклад. Цей боєприпас на території міста Харкова, Харківської області використовується вперше. Дальність польоту цього боєприпасу складає до дев'яноста кілометрів. Тобто ви повинні розуміти, що враховуючи те, що Харків знаходиться близько тридцяти п'яти кілометрів від лінії державного кордону, тобто ви повинні розуміти, що в якій небезпеці зараз перебувають місцеві мешканці. Воронка, вона незначна, це фугасний снаряд, він, скажімо так, поза мною загинула, от ви можете побачити, цивільна людина від осколків. Що стосується каба, то руйнівна дія кабу, вона набагато більша.
Цієї ночі Харків вчергове опинився під ударом шахедів. Цього разу безпілотники атакували Київський район міста. В результаті прильоту було майже зруйноване кафе та пошкоджені прилеглі будинки.
Вночі двадцять восьмого березня ворог завдав чергового удару по місту Харкову. Внаслідок події сталося влучання трьох шахедів в будівлю кафе. Виникла пожежа. Пожежа була локалізована підрозділами Де Ес Ен Ес. Також було пошкоджено адміністративні будівлі та житлові будинки. Внаслідок події, слава Богу, постраждалих у нас немає. До медичної допомоги ніхто не звертався. Комунальні служби міста усували зранку наслідки цієї події.
Постраждала дуже сильно житлова п'ятиповерхівка, в основному вибиті вікна, є й пошкоджені двері. Також покрівля пошкоджена. На даному об'єкті на сьогоднішній день стараємося закрити в основному вікна. Це на більше понад ста вікон на сьогоднішній день. Ну, наше підприємство на цьому об'єкті вже не перший раз закриває вікна. Дуже постраждала ця будівля. Покрівлю стараємося відновити вже сьогодні. А також будемо старатися сьогодні, може щось залишиться на завтра, але будемо старатися сьогодні всі вікна закрити в даній будівлі.
Хочу сказати, що переважно більшість страждають вікна, і за ці два прильоти більш ніж тисячу вікон вибито, і це, знаєте, потрібно все ж це вставляти. На щастя, що у нас такі погодні умови, але ж все одно потрібно все робити. Це за рахунок міста. Надав допомогу Офіс президента, і дуже багато ми залучаємо, получаємо від Офісу президента України. Крім цього, дійсно, це бюджет міста, і для нас це дуже важливо. Ми так збалансували бюджет, щоб у нас, ну, вистачало коштів на придбання цих матеріалів. Для нас це дуже потрібно, і ми ж не розуміємо, які виклики будуть стояти ще перед нами. Тому у нас є певний запас міцності, але поповнюємо.
Харків початку війни потерпає від обстрілів, обстріли постійні у Харкові. Дійсно, в наприкінці минулого року і з початку цього року почастішало обстрілів. І що стосується руйнації, то найбільш постраждалим районом у Харкові є район Північної Салтівки. Там практично нема жодного будинку, в якому не було потрапляння і певних руйнацій. Але якщо б казати про всі дев'ять районів Харкова, то у всіх дев'яти районах міста Харкова є зруйновані будинки, на жаль, є зруйновані об'єкти, на жаль, є зруйнована інфраструктура, на жаль. Хочу сказати, що коли ми кажемо про збитки, то ми оцінюємо тільки приблизно, що збитки від російського агресора зараз складають в нашому місті приблизно десять мільярдів доларів США. Величезні кошти, величезна сума, але незважаючи на всі ці жахи війни, ми продовжуємо відбудовувати, відновлювати місто. Місто живе, місто працює, і місто було, є і буде українське місто. Я хочу сказати, що дуже чітко Олександр Сирський відповів на це, що не потрібно нехтувати всіми попередженнями, але цей наступ може бути для російського агресора фатальним, і ви читали цей виступ, і знаєте про цьому виступу. Хочу сказати, що дійсно, незважаючи на обстріли, у Харкові нема жодного сумніву, що Харків буде завжди українським містом, і що ми разом з, з нашими славетними військовими З С У, бійцями територіальної оборони, всіми харків'янами дамо відпір цим намірам, намірам і планам, планам нашого ворога, так як це було у двадцять другому році. Тому ніякої паніки немає. Перш за все, крім цього, хочу сказати, що якщо казати про настрій, добрий настрій у харків'ян. Так, є певні труднощі, серйозні труднощі з електропостачанням. У нас введені графіки електропостачання, але ми змогли сьогодні запустити, працює метрополітен, працюють тролейбуси, так, не в повному обсязі, але працюють, і будемо нарощувати, дай Боже, ці темпи. А що стосується мер безпеки, мер захисту, дійсно ми проводимо і щодо фортифікаційних споруд, і інших мери захисту нашого міста разом з нашими військовими.